Всім вітання! Сьогодні у нас п'ятниця. Дивіться, як готується парк Monceau до фестивалю якогось. Зараз ми почитаємо, що тут таке має бути. Я трошки п'ю кавусю, відпочиваю. Після басейну, бачите, який струмочок. Пам'ятник ви не побачите. Це парк Monceau. Так гарно. Це приготувалося вже до завтрашнього свята. Така ялинка гарна. Діти бігали, там йогу займаються. Бачите, самді завтра, шостого все, е, вересня, буде якийсь форум асоціації Актуаль Культур, парк Monceau. Приходьте. Буде з десятої до шостої години завтра, в суботу. Там мій басейн за тим виходом. Тут є багато виходів. Бачите, там діти бігають, фізкультура так в них в парку Monceau. Тут група азіатів займається своїм видом мистецтва, йога. Це як мистецтво. Діти бігають зі школи. Як гарно все. Приходьте, завтра буде тут, бачите, форум. Форум, так? Так, форум. Ну, як діти бігають. Це вже в них третє чи четверте коло. У нас холодно. Рано було дванадцять градусів, не знаю, зараз, напевно, десь шістнадцять-сімнадцять. Всі повдівалися вже по-осінньому. От так струмочок. Діти бігають. От, бігають. Ось такий парк Monceau. Він великий, багато пам'ятників, карусель, тут лебіді, рибки, я вже показувала багато раз. Воду можна набрати, дуже багато оцих, де воду можна набрати. Пам'ятник. Всім гарного дня і гарного вікенду, суботи, неділі гарної. Всім цьом па-па.